Всім привіт! Мене звати Вікторія, я вітаю вас на каналі ZNOHUB. Сьогодні поговоримо з вами про циркуляцію атмосфери. Знаю, що досить складне поняття – циркуляція атмосфери, але мова просто піде про вітри. Запам'ятайте, що циркуляція атмосфери означає циркуляція повітряних мас або просто переміщення вітрів. Перше, що таке вітер? Вітер – це горизонтальний рух повітря. Запам'ятайте для ен ем те, що вітер завжди утворюється там, де є різниця атмосферних тисків. Вітер дує з області високого атмосферного тиску в область низького атмосферного тиску. Давайте поясню вам, як утворюється вітер на прикладі денного бризу. Денний бриз формується за рахунок дня і ночі. Це добовий вітер, який змінює свій напрямок двічі на добу. Денні бризи дмуть на узбережжі морів, річок, озер. І основна умова – це різниця у атмосферному тиску. Уявимо собі узбережжя моря і море. Швидше нагрівається узбережжя чи море? Звісно, що швидше нагріється узбережжя. Чому? Тому що над узбережжям пісок швидше розігріється і, відповідно, буде вища температура, але нижчий атмосферний тиск. Над морем, відповідно, буде вищий атмосферний тиск. Ми знаємо, що вітер дме з області високого атмосферного тиску в область низького атмосферного тиску. Тому денний бриз буде дути із моря на сушу. Нічний бриз, відповідно, буде дути навпаки. Ось така умова утворення вітру. І ще раз наголошую, запам'ятайте, що вітер дме з області високого атмосферного тиску в область низького атмосферного тиску. Запам'ятайте собі простий лайфхак, як не плутати принцип роботи денного і нічного бризу. Ви стоїте влітку на узбережжі моря. Вам дуже спекотно і ви хочете прохолоди з моря. Так воно і відбувається. Прохолода з моря завжди буде надходити через різницю атмосферного тиску. З моря буде дути прохолодний вітер на узбережжя. Зараз поговоримо з вами про напрямок та швидкість вітру. Запам'ятайте, що напрямок вітру залежить, звідки вітер дме. От, наприклад, вітер дме із заходу на схід. Як він буде називатися? Вітер буде називатися західний. Назва вітру, наголошую, залежить від того, звідки вітер дме. Якщо вітер дме із заходу, то відповідно він буде дути на схід, але назву носитиме західний. Швидкість вітру залежить від різниці атмосферного тиску. Чим більша різниця атмосферного тиску, тим буде сильніший вітер. Раніше не було приладів, які б встановлювали швидкість і напрям вітру, тому люди спостерігали за кроною дерев, в який бік вона нахиляється, або за димом із димаря. Зараз створили спеціальну шкалу, яка називається шкала Бофорта. Це дванадцятибальна шкала, за допомогою якої можна визначити силу вітру. Згідно цієї шкали, вітер розбитий на дванадцять балів, і вам потрібно запам'ятати нуль балів. нуль балів – це штиль, тобто відсутність вітру, коли швидкість вітру становить нуль метрів за секунду. З цієї шкали ще потрібно знати шторм, який становить дев'ять балів із поривами вітру понад вісімнадцять метрів за секунду, І ураган, який становить дванадцять балів із поривами понад двадцять сім метрів за секунду. Напрям вітру вимірюється у метрах за секунду або у кілометрах за годину. На метеостанціях є спеціальні прилади, які вимірюють напрям і швидкість вітру. Швидкість вітру вимірюється спеціальним приладом, який називається анемометр. Напрям вітру вимірюють за допомогою приладу, який називається флюгер. Тепер скажу вам про рекордні вітри, які панували на нашій планеті. Найсильніші вітри зафіксовані в Антарктиді зі швидкістю понад дев'яносто метрів за секунду. В Україні рекордними вітрами вітри зафіксовані в Кримських горах на Айпетрі понад п'ятдесят метрів за секунду. Зараз розберемо з вами один тест, який траплявся на ЗНО з географії, і цілком ймовірно, що він потрапить вам на Н М Т. Сила вітру залежить від А. Відносної висоти місцевості, Б. Віддаленості суходолу від океану, В. Прозорості атмосфери та Г. Різниці атмосферного тиску. Правильна відповідь Г. Різниці атмосферного тиску. На цьому обов'язково наголошую. Завжди учням на курсі кажу поставити вісімнадцять знаків оклику, що вітер залежить від різниці атмосферного тиску. А зараз одне із найзаплутаніших у циркуляції атмосфери – це роза вітрів. Роза вітрів – це своєрідний графік, який показує переважаючі напрямки вітру. На Н М Т трапляється дуже багато тестів про розу вітрів, тому пропоную з вами виконати один. Розгляньте зображену на рисунку розу вітрів, побудовану за результатами спостережень за погодою в червні на одній із метеостанцій України. Визначте, яка погода переважала в цій місцевості протягом місяця. Що ми бачимо на даному графіку? Що переважаючі напрямки вітрів панували північно-західних напрямків. Це не означає, що вітер дув у напрямку північного заходу. Це означає, що переважали вітри північно-західних напрямків, тобто вітер дув з північного заходу на територію України. Якщо вітер дме з північного заходу на територію України, це означає, що він дме з Атлантичного океану. Що вітер принесе з Атлантичного океану? Завжди вологу, хмарну, дощову погоду. Тому серед запропонованих варіантів відповідей нам підходить варіант В – хмарна, дощова, прохолодна погода. Переходимо до найосновнішого у циркуляції атмосфери – це змінні та постійні вітри, які є на нашій планеті. Запам'ятайте, що до постійних вітрів відносяться три групи вітрів. Це пасати, західні та стокові або полярні вітри. Ці вітри також утворюються від різниці атмосферного тиску. Тут вам важливо знати про розподіл атмосферного тиску на нашій планеті. Запам'ятайте, що в районі екватора завжди формується область низького атмосферного тиску. У тропічних широтах обох півкуль область високого атмосферного тиску. У помірних широтах, ми з вами живемо у помірних широтах, в нас низький атмосферний тиск. І на полюсах північному та південному формується область високого атмосферного тиску. Відповідно, вітер буде дути, наголошую вкотре, з області високого атмосферного тиску в область низького тиску. Тому і в нас і сформувалися три групи вітрів. З тропічних широт, тобто з тридцятих широт, з області високого атмосферного тиску в район екватора, де низький атмосферний тиск, будуть дути вітри, які називаються пасати. Це одна група постійних вітрів.
Наступне, з тридцятих широт високого тиску в шістдесяті широти в область низького атмосферного тиску будуть дути вітри, які називаються західні вітри. І в Україні, до речі, панує західне перенесення повітряних мас. З дев'яностих широт з полюсів у шістдесяті широти, тобто знову ж таки з високого тиску в низький тиск, будуть дути вітри, які називаються східні вітри або полярні. І ще одну мають назву стокові вітри, бо стікають з полюсів. Сезонними вітрами є мусонні вітри. Вони, в принципі, так працюють само, як добові вітри, але сезонні вітри означають, що вони змінюють свій напрямок двічі на сезон, двічі на рік. Такими вітрами ми називаємо мусони. Вони змінюють свій напрямок влітку і взимку. Принцип роботи так як денний і добовий бриз. Літній мусон буде дути із моря на сушу. Зимовий мусон буде дути навпаки, з суші на океан. Найчастіше мусони формуються на півдні та сході Євразії. Але мусони, на відміну від бризів, проникають на сотні кілометрів. А бризи вони дують тільки на незначних відстанях від узбережжя у глиб суходолу. Як впливають мусони на клімат? Це дуже важливо знати для ен ем те з географії. Літній мусон, якщо він дме з океану на сушу, то відповідно він буде з океану, з моря приносити вологу і дощі. Не чекай з моря погоди. А зимовий мусон, він дме з суходолу на океан, відповідно він буде приносити сухість. Давайте закріпимо сезонні та постійні вітри за допомогою тестів. Які вітри двічі протягом року змінюють свій напрямок на протилежний? Бризи, мусони, пасати чи циклони? Правильна відповідь буде мусони, тому що це сезонні вітри, які двічі на рік змінюють свій напрямок літо і зима. І наступний дуже схожий тест, але він траплявся на ЗНО з географії. Які вітри формуються внаслідок відмінностей у нагріванні поверхні суходолу і акваторії океану? Знову ж таки, пасати, які є постійними вітрами, західні вітри також є постійними вітрами, мусони і фени. Мусони – це наша правильна відповідь якраз, бо вони формуються внаслідок відмінностей у нагріванні поверхні суходолу і акваторії океану. А фени – це місцеві вітри, які зустрічаються тільки на певній території. І запам'ятайте, що фени – це теплий вітер. Зараз говоримо з вами про повітряні маси, які формуються на нашій планеті. Що таке повітряна маса? Це великі об'єми повітря, які мають певні властивості. Це температуру, вологість і прозорість. На нашій планеті сформувалися такі повітряні маси, як екваторіальні, тропічні, помірні, арктичні та антарктичні. Запам'ятайте, що арктичні на півночі, антарктичні на півдні. Ці повітряні маси характеризуються певними властивостями, певною температурою та вологістю. От, наприклад, екваторіальні повітряні маси. Вони теплі і вологі. Тропічні повітряні маси теплі, але сухі. Помірна повітряна маса, вона змінюється за сезонами, тому вона буде характеризуватися як від'ємними, так і додатніми температурами, але переважно вологістю. І арктичні та антарктичні повітряні маси, вони мають сухе повітря, досить прозоре повітря, І характеризується низькими температурами. Зараз розбираємо з вами циклони і антициклони. Знаю, що це викликає неабиякі труднощі. Запам'ятайте, що циклони та антициклони – це атмосферні вихори із певним тиском усередині. Циклон – це область низького атмосферного тиску. В центрі циклону формується низький атмосферний тиск, по краях формується високий атмосферний тиск. Вітер буде дути від країв до центру. У північній півкулі рух в циклоні відбувається проти годинникової стрілки. У південній півкулі рух циклону відбувається за годинниковою стрілкою через обертаючу силу нашої планети. При циклоні завжди встановлюється вітряна, хмарна, дощова з опадами погода. Якщо циклон влітку – це похолодання і дощі. Якщо циклон взимку – це потепління і відлиги. Завжди учням приводжу приклад. Запам'ятайте, що циклон – це так як циклоп. Щось таке неприємне, тому при циклоні встановлюється відносно неприємна погода. Антициклон – це область високого атмосферного тиску. В центрі антициклону високий тиск, по краях формуються області низького атмосферного тиску, тому рух в антициклоні від... буде відбуватися від центру до країв. У північній півкулі рух здійснюється за годинниковою стрілкою, у південній півкулі буде рухатися проти годинникової стрілки. При антициклоні встановлюється суха, безвітряна, малохмарна, без опадів погода. Влітку це сухість і відсутність опадів, взимку це сильні морози. Ще є тропічні циклони, які зароджуються у тропічних широтах, вони руйнівної дії, але особливість тропічних циклонів така, що в центрі тропічного циклону надзвичайно тихо, тому це місце називають часто оком бурі. Тропічні циклони в Азії називають тайфунами, в Австралії вони носять назву Віллі-Віллі, а в Америці – ураганами. Тропічні циклони приносять значних руйнувань. На планеті виникає близько сто двадцять тропічних циклонів. Із двадцятого століття вони почали носити жіночі імена, і тропічний циклон Катріна, який приніс значних руйнувань, вважається найжорстокішим тропічним циклоном за весь період. Закріплюємо циклони та антициклони за допомогою тестів. На схемі зображено циклон південної півкулі, антициклон південної півкулі, циклон північної півкулі чи антициклон північної півкулі. Ми бачимо, що рух повітря відбувається від країв до центру, тобто в центрі область низького атмосферного тиску. Однозначно це буде циклон, але чи північної, чи південної півкулі. Рух відбувається проти годинникової стрілки, тому це буде циклон північної півкулі. І ще останній тест на завершення. Якщо метеорологічна служба в січні повідомляє про переміщення на територію України антициклону з центральних районів Євразії, то слід очікувати морозної сонячної погоди, відлиги посилення вітру, хмарної погоди з мокрим снігом, сильних снігопадів та хуртовинів. Якщо приходить антициклон з центральних районів Євразії в січні, однозначно буде морозна сонячна погода, бо при антициклоні встановлюється дуже суха морозна погода. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся обов'язково на наш канал, ставте подобайку і до нових зустрічей. Успіхів у підготовці!